Це мій третій дубль, але я хочу, і я приймаю рішення про те, що він буде останній. Ось як буде, так і буде. Всім привіт! Я Lera Borodina. Можливо, ви бачите мене вперше. Якщо вперше, то не перемикайтесь, зараз я все розкажу. А можливо, ви знаєте мене як людину, що зробила такі проекти, як GBar, Oh My Look, Oh My Big Plan, Lavla, Nom, Saudodо і купа ще інших проєктів, які я робила до підприємницької прямо ери, бо в мене була своя рекламна агенція, я працювала з величезною кількістю артистів, я працювала на телебаченні, я навіть колись продавала зерно. Зерно. Я, чесно кажучи, почала працювати в п'ятнадцять років, і зараз мені тридцять вісім, і можна так просто порахувати математично, що, ну, типу, я реально багато чого встигла зробити. Але поміж цим я людина, яка не запустила ще більшу кількість проєктів, ще більшу кількість якихось своїх мрій, які я так ніколи і не втілила. Наприклад, ви точно не знаєте мене як людину, яка, наприклад, написала книгу. Ну, давайте чесно, це не приклад, це реальність, це реальне, реальне моє бажання, яке я давно в собі виношую, бо я люблю писати, я блогер в Інстаграмі, блогер в Інстаграмі з тих часів, коли можна було просто закарбувати своє прізвище і все, і не придумувати до нього там один, два, три, чотири, сімнадцять. Рік народження не треба було дописувати, тобто мене в Інстаграмі знайти можна по моєму прізвищу Бородіна, все. Ну, тобто я блогер зі стажем. До Інстаграму був LiveJournal, і LiveJournal я обожнювала, там досі можна знайти мої сапліві якісь тексти. Коротше, я давно пишу, і мені це цікаво, мені подобається зворотній зв'язок. Є багато людей, які постійно мені кажуть: Лєр, тобі треба написати книжку, тобі треба написати книжку, і що? І я робила кілька підходів. Наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році придумала назву для книги. Я вирішила, що вона має називатися «Искусство продолжать» в оригіналі, українською «Мистецтво продовжувати». І смішно в контексті цього відео. Тому що я і справді можу сказати, що я спеціаліст саме в тому, як продовжувати, як не кидати, як бачити мотивацію в тому, що ти робиш, і йти до своєї мрії маленькими-маленькими кроками. Але з дві тисячі вісімнадцятого року майже нічого не змінилося, крім назви. В мене є ще якісь напрацювання за дві тисячі двадцятий рік, коли почався ковід. Десь вони є закарбовані, якось там написані, але далі я знов-таки не пішла. Зараз двадцять п'ятий рік, книжки нема, нічого нема, є тільки цей скрін і все.
Чесно кажучи, це не єдиний проєкт, по якому ви мене не знаєте. Точніше так, це не єдиний мій улюблений проєкт і мій улюблений результат, якого немає. Також е- у мене є просто офігенський проєкт, який я обожнюю. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ним займаюсь, але він досі не запущений. Це бренд косметики. дві тисячі дев'ятнадцятий рік почали працювати над, здається, бізнес-моделлю. Я тоді вперше почала спілкуватися з людьми, що мають відношення до виробництва косметики. Почала розбиратися в тому, як це влаштовано, що треба зробити, щоб зробити офігенський продукт, тому що я фріковата людина, мені потрібен офігенський продукт. Просто достатній, мені недостатній. Ну, коротше, про це сьогодні поговоримо. А ось пройшло з дев'ятнадцятого року ще три роки, це двадцять другий рік, я приїхала на Космопроф. Це найбільша в Європі виставка саме ось б'юті-індустрії. У двадцять другому я не збиралася запускати бренд косметики, я, в принципі, приїхала туди подивитися на те, що існує життя, да, окрім цього нашого українського контексту, в якому ми живемо досі. Мені було важливо дізнатися, чи щось ще в світі взагалі, як там люди. Я подивилася і поїхала. А це двадцять третій рік вже, це я знов на б'юті виставці, але вже в Кореї, тому що в процесі пошуку, да, найкращих виробників, найкращих заводів, я зрозуміла, що Корея офігенний бенчмарк по багатьох технологіях. І, коротше, поїхала своїми очами подивитися, як це все відбувається і поспілкуватися з можливими потенційними колегами. Але в двадцять третьому я нічого не запустила в процес, і ось це вже двадцять четвертий рік на фотці, це я знов на Космопроф, ем, ну, я така вже тут, типа, обізнана. Ах, боже, як смішно. І справді, я вже, ну, на цьому Космопрофі вже краще себе почуваю, ніби вже в чомусь розібралася. Ось двадцять четвертий рік в Болоньї, я вже думаю, так, ну все, все зрозуміло, вже можна, вже можна запускатись. І я пам'ятаю, як я йду, думаю про те, що це моя четверта виставка б'юті, це п'ятий рік, я, як я ем, мрію, реально мрію про це, і це, знаєте, ну, типу, є бажання такі раціональні, люди, які розвивають бізнес, я думаю, розуміють, про що я, тобто в тебе є стратегія, і по цій стратегії є, є речі, які ти просто маєш зробити, і все. Ну, типу, ти не сильно там копаєшся в тому, чи хочеш ти це робити, чи ні, тобто якусь довгострокову мету ти точно хочеш, а ось ці маленькі кроки, вони просто must. Ну, типу, буває таке, коли щось, що ти робиш, це не є прямо мрія твого <laughs> періоду твого життя, ну, не можу сказати, прям всього життя. А також косметоз і бренд косметозу – це реальна мрія. Ну, тобто я обожнюю це, але, ну, типу, чогось він не стається. І я пам'ятаю, що тоді в Валенсії я вперше собі зізналася, чому. Мало того, що я зізналася, я ще записала навіть аудяху. Причому я пам'ятаю, що я хотіла цю аудяху кинути в свій телеграм-канал, а потім думаю, ні, дуже якось мені вразливо.
Насправді, ну, це міг би бути подкаст, і я би розказала, які саме упередження мене зупиняли. Там все класичне, ну, типу, це для, для якихось більш розумних людей, Це треба бути хіміком. Ну, коротше, багато але. У мене нема ресурсу, нема грошей. І взагалі, чого ти вирішила, що в тебе має це вдатися. А, а ще, ось це прикольно, є е, тягар очікувань. А я відчуваю, звісно, що бажання виправдати очікування. Я розумію, що від мене, ну, чекають щось класне. А класне, бляха, це таке суб'єктивне. Е, це така суб'єктивна оцінка.
Коротше, я зрозуміла, що я не можу запускати нові проекти, які є не просто проектом в рамках стратегії. Я не можу запускати проект, в якому прямо є частина мене через страх. І цей страх – це страх, звісно, що недостатньості. А, ну, коротше, не виправдати очікувань. Не виправдати очікувань, тому що я розумію, що ці очікування, бляха, ну що б ми не говорили, ну вони є, вони, звісно, є, тому що є люди, які за мною слідкують, які слідкують за проектами, є колеги. А, і дуже страшно обісратися. Тобто я зрозуміла тоді, що якщо б я була Ліруська десять років тому, або ще краще, ще більше, мені б було легше. Точніше, не те, щоб було, мені стовідсотково було легше раніше, коли в мене не було зв'язків, не було грошей, не було впливу, не було інстаграму, не було власного бренду. Ось коли всього цього не було, було легше. Уявіть собі. Ні, ну мені стало легше, звісно. <laughs> Тому що до цього я просто, ну я так злилася періодично на себе, типу, блін, а що тобі ще треба? Ну, блін, ти вже все зрозуміла. Ось тут ти зробиш це, ось тут це. Більше того, поміж того, що я постійно їздила на ці виставки, я безкінечно досліджувала ринок. Безкінечно. В якийсь момент, і мені вже здавалося, що я просто знаю всі бренди косметосу в Англії, в Америці, в, в Кореї. І я вже, ну, в якийсь момент я подумала, блін, ну тобі треба зупинитися. Ну, типу, перестань досліджувати. Це, знаєте, як люди, які постійно вчаться, але не починають нічого робити. Тобто їм постійно здається, що вони недостатньо ще знають, що треба ще трошки повчитися і потім почати. Ось десь в цій воронці і я опинилася. Хоча, ну, типу, це було так неочевидно, це взагалі не про мене. Бо є такі, я не знаю, багато, багато хто з вас, можливо, знає, є такий тест Геллупа, це такий величезний інститут, який досліджує людей, команди, поведінку всередині корпорацій, всередині компанії. Коротше, насправді це офігезний, офігезна структура американська. І в своєму курсі про побудову брендів Landmark я дуже часто на них, на їх дослідження спираюся, бо вони реально роблять дуже круті штуки. Так ось, окрім того, що вони роблять купу досліджень, які допомагають будувати сильні команди, в них є їх такий signature продукт. Називається е, Gallup Test. Цей тест визначає твої п'ять signature талантів, які роблять тебе тобою. Так ось мій перший талант по тесту Gallup – це талант екшен. Тобто мені нічого не вартує щось придумати і одразу е, впроваджувати. Тобто у мене взагалі, ну, типу, по моєму таланту, і це факт, у мене дуже багато речей є реалізованими. У мене приходить якась думка, я одразу знаходжу людей, чи пишу команді, чи сама щось починаю робити. Тобто мені дуже легко наважитися, ну, точніше, взагалі, в моїй карті мира, для, е, мира, в моїй карті світу для того, щоб прийти з точки А в точку Б, ну, єдиний спосіб це почати рухатися від світлофора до світлофора. Тобто я не буду чекати, коли по всій цій лінії вмикнуть зелене світло. У мене нема таких типу проблем. Але є проекти, які більш значущі для мене, ніж якісь інші, в які мені складно піти, тому що мені страшно облажатися. Коротше, на що я сьогодні вам це розказую? Справа в тому, що колись я вже проходила цей е, шлях, і можу сказати, що взагалі страх не виправдати очікування інших. Вибачте. От, от це мені подобається, реально. шістнадцять хвилин вже тексту. От в інсті це неможливо. І ніхто мене не зупине. Коротше, страх не виправдати очікування інших – це такий мій signature problem. Ні, ну я ж не можу плакати в першому ж відео на своєму YouTube, правильно? Ну це супер тупо. Коротше, колись я вже з цим працювала. Ну давайте я це розкажу, тут можна. В мене був такий е, епізод в житті. Це, здається, було в двадцятому році. У мене була дуже довга анемія, яку взагалі неможливо було, ну, коротше, там нічого з нею зробити. Я всякі різне робила. Я пішла на практику, ну, типу, як на сеанс до психосоматолога. Ну, по суті, це як психолог, це є психолог, але який конкретно працює від твого запиту щодо твого фізичного стану. І в нас з нею був такий епізод, коли я з закритими очима е, уявляла якийсь там момент, і вона мене питає, ось там, типу, уяви собі то-то, то-то, і ось що ти зараз бачиш? Я кажу, я бачу батьків поряд з собою. Ну, тобто там якийсь був такий е, контекст, що мені там років одинадцять чи дванадцять, я вдома, якісь щось там я згадала, і вона каже, що ти бачиш? Я кажу, батьків. Вона каже, що ти відчуваєш? І я кажу, я відчуваю страх. Вона каже, який? Я кажу, я відчуваю страх не виправдати очікувань. Вона каже, добре, закривай очі, можеш разом зі мною зараз це зробити. Закрий очі і уяви перед собою зараз всіх-всіх-всіх людей, очікування яких ти боїшся не виправдати. І знаєте що? Мені приходить ця картинка просто в секунду. І я бачу перед собою Площу Свободи в Харкові. Розумієте? Площа Свободи в Харкові – це найбільша площа Європи. І вона повністю усіяна людьми. І я так дивлюсь, і ось я бачу своїх батьків, я бачу своїх дітей, я бачу свого хлопця, ну, я бачу знайомих, а далі дуже багато незнайомих людей. Тобто я не знаю, хто це. Я кажу, так, я дивлюсь на них. Ну і кажу, що це величезна площа, я в шоці взагалі, я не думала про це. Вона каже, добре, добре, давай ти маєш вийти до них і сказати. Привіт, я Лєра, і я ніколи не виправдаю ваших очікувань. Коли вона мені це каже, в мене просто всередині все зжимається. Ну, типу, я реально відчуваю е, такий, ну, дисбаланс від цієї ситуації. Але, ну що, практика і практика, давай. І я так, значить, ну, з цими закритими очами сиджу, роблю крок і розумію, що я в уяві не можу це сказати. Не те, що в житті. Я в уяві не можу. Ну, в мене не, не, у мене в моїй уяві не складується, ну, рот так, щоб в моїй уяві це сказати. Я відкриваю знову очі і кажу, вибач, я, ну, я не можу. І вона каже, ні, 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 давай, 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 супер, що ти не можеш, давай. Я знову закриваю очі. Ой, я, коротше, думаю, ну все, Лєр, ну зберись, в тебе скоро зум. Знову роблю цей крок, вони мене бачать. І я говорю, всім привіт, я Лєра, і я ніколи не виправдаю ваших очікувань. І знаєте, що в цей момент? Я дивлюсь, а ніхто нікуди не йде. Ну, ні, ну, типу, кілька людей буквально трошечки по краях кудись там пішли, а всі інші стоять, вони не йдуть. І я, я, я кажу, <laughs> вони нікуди не йдуть. Це як? Він каже, а куди вони мають йти? Я, я кажу, ну я впевнена була, що я скажу їм, і все, і вони підуть. Каже, чого вони мають піти? Я кажу, ну тому що я ж їм сказала, що я не зможу виправдати цих очікувань. А вона каже, так, ну, у них нема таких очікувань. І ось тоді я прозріла вперше. Цей момент, коли я тоді дозволила собі сказати вслух людям, що я не зможу, і це факт, я ніколи не зможу виправдати очікування всіх людей. Він дав мені тоді таку легкість буття, мені стало набагато легше. І, в принципі, в багатьох речах по життю мені після цього було набагато легше. Тобто визнати, в першу чергу, собі, що ти не зможеш виправдати очікування, це дуже важливий е- приход. Ось, якого всім-всім-всім бажаю. Але як я опинилася в цьому відео? Давайте скажу.
Справа в тому, що я дуже давно мрію вести YouTube. Ну, не через те, що прямо я хочу бути блогеркою. Я реально своє блогерство реалізовую в Інстаграмі, я Інстаграм обожнюю. Правда, я обожнюю Інстаграм, немає інших ніяких причин вже, <laughs> чому я там залишаюся, але, ну, Інстаграму недостатньо. Я не можу так сісти і вивалити вам там історію про те, як я була у психосоматолога. А я це б хотіла робити, мені це подобається. Мені подобається взаємодіяти, я нарешті вивчила українську мову на тому рівні, на якому я можу нормально отак от навалювати. Іноді навіть я можу шуткувати. Це той момент, коли я зрозуміла, що я б хотіла. Але що? Страх не виправдати очікування величезний знов тут, тому що YouTube – це теж проект сердечка. Тобто книга, косметоз, YouTube – це проекти сердечка, які мені дуже важливі і в яких, ну, типу, коли ти робиш проект сердечка, я кажу, ну, знаєте, є, типу, лавмарк бренди, а є made from heart бренди. Що, до речі, ну, іноді є проблемою. Made from heart, тобі важко з ними сепаруватися. Але це буде тема іншого ролика. Ну, YouTube – це не бренд, YouTube – це реально моє продовження. І вже дуже давно я про це кажу, що ось треба, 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 але, господи, скільки разів ми вже починали, скільки разів ми збиралися з командою, придумували різні рубрики, підходи, концепції, короче. Але в якийсь момент я зрозуміла, що, звісно, я боюсь не виправдати очікувань, звісно, я боюсь, що мій YouTube може бути не такий офігезний, який би міг бути. Оце просто шалена жопа, це перфекціонізм, тому що я там можу придумати офігенсько, чесно. Ну, типу, придумати я просто боженька. А справа в тому, що, ну, типу, я ж не по професії блогер, в мене є реальний бізнес, в мене є робота там зараз, і в мене ще й діти. Діти. А-а-а! Виправдання. Тому я сьогодні тут, щоб першим відосом облажатися. Побороти страх, не виправдати очікувань, це не виправдати очікувань <laughs> з першого відео. Тому я вирішила, що це перше відео буде ось таке. Буде просто на мою фронталку, на айфоні, без мейку, чесно кажучи, з брудною головою. Але я зрозуміла, що треба починати. І вже після цього видихнути і робити те, що тобі справді хочеться.
Тобто причин, по яких в мене може не вийти, дуже багато. Але зараз я йду і накидую собі, а які причини є, що в мене може вийти. Ну, типу, що є в мене такого, чого в мене має вийти. І насправді <laughs> виявляється багато. І я починаю перечисляти. Це досвід, це розуміння ринків набагато краще, ніж у багатьох. Це розуміння того, як світ відрізняється. Я дуже добре розумію різницю ринків, звідки краще починати. Ну, коротше, не буду зараз ці <laughs> свої плюси перераховувати, але для мене було дивним, що вони взагалі є.
Коротше, на цьому все. Я хочу вас привітати на моєму ютуб-каналі. Тут будуть різні відоси. Я одразу хочу вас попередити, що тут буде купа експериментів найближчими місяцями, тому що я збираюся шукати формат не тільки який залетить, а я збираюся шукати формат, який мені буде офігезно робити, в якому я буду відчувати свою реалізацію. Тому тут буде купа різної крінжі, можливо, але я буду щаслива, якщо ви будете зі мною, тому, будь ласочка, підписуйтесь на цей канал, ставте колокольчик, я не знаю, колокольчик ще треба ставити, чи це в п'ятнадцятому році залишилось. Я буду е, щаслива, якщо ви поділитеся з друзями, якщо ви будете писати коментарі, якщо ви залишитеся тут зі мною. Дуже хочу, щоб мій YouTube був таким острівцем, де ми можемо відверто говорити на тему власного розвитку, на тему розвитку брендів, на тему розвитку бізнесу. Я це все обожнюю, обожнюю, сама в цьому розвиваюся і буду щаслива ділитися з вами. Дякую всім, що ви тут. Пока-пока!
Коротше, відчуваю, як е, ця скеля рухається. Це дуже прикольно. Хоча для мене е, цей приклад, е, ну, він такий неймовірно особливий, тому що нема більше проєкту, який би я так довго саботувала, який би я так довго не могла навіть почати реалізовувати, розумієте? Але я спробую. Всім дякую, що послухали цей підкаст.